Щоб зробити вироби з фанери, треба матеріали. Я показав в минулому відео. Є чотири етапи виготовлення виробу з фанери. Перший етап — це ескіз малюнка. Його треба перенести на фанеру та, якщо треба, зробити дирки, як показано в відео. Колись в давньому Єгипті 15 століття до нашої ери фанера була зроблена, тому що дерево було дуже великим дефіцитом, і тому вона була. Казали, що дуже дорога, і тому зробили фанеру. Вона набагато була економніша, ніж звичайне дерево.